Цей фонтан біля одного з розважальних закладів Бердичева ще не добудований. Він не встиг принести відвідувачам радість, зате вже став місцем жахливого злочину. У ніч на Трійцю тут вбили 40-річного чоловіка. Як це сталося, ніхто з численних відвідувачів не встиг помітити. Люди були зайняті спілкуванням у своїх компаніях, а страшні події відбулись дуже швидко, без криків та вираженої бійки, розповідає власниця розважального закладу. У кафе пані Людмили встановлено камери відеоспостереження. Вони зафіксували, що і як відбувалось.
Люди, відпочиваючи, навіть ті, які були поруч ось на вулиці, на літньому майданчику, ті, які відпочивали на веранді приміщення, ніхто не замітив, що сталася біда. Люди, які відійшли, вони, ну, скажімо так, вони не сварилися, вони не кричали, вони не грубили нічого, вони тихо, спокійно розмовляли. Просто на камері видно, що він його так як штовхає по плечу і наносить удар по обличчю. Той, кого забили. Один помах руки, мабуть, як кажуть, оплеуха, спровокувала те, що той, хто вбив, відійшов на три кроки, вийняв з кармана ніж, розвернувся і наніс три удари.
Біля фонтану, розповідає жінка, застали трьох чоловіків. Один з них одразу втік, перестрибнув через паркан літнього майданчика. Другий був на підпитку і ледь тримався на ногах, а третій стікав кров'ю. Приїхавши на місце події, лікарі швидкої констатували, що потерпілий помер. А на пошуки його кривдника одразу рушили правоохоронці. 30-річного безробітного бердичівлянина міліціонери затримали вже на ранок.
Були перевірені адреси, де він проживав, адреса будинок, де раніше проживав, поблизу, в пригороді міста проживав він, там будинок вони продали. Там, де він міг перебувати, де проживати, виставлені були працівники для того, щоб унеможливити вихід безперешкодний. Перекриті були і вокзал, і виїзд площі Будівельників з міста для того, щоб затримати його. І вже в ході, коли встановили всіх учасників ще з боку підозрюваного і вже доставили їх вранці в міськвідділ для допитів їх, вже від них було встановлено, що після того, як він заподіяв тілесне ушкодження, він перейшов в інший мікрорайон міста, в район дитячого світу, де там ще спілкувався знову ж зі своїми знайомими, розказав навіть там, що там відбулася бійка, але що йому за це начебто нічого не буде, ще вжив пива. І після цього з одною з своїх знайомих від'їхали на таксі, яке там вже знайшли. І вже встановивши знайому, вже перевіряючи адрес її, зразу ніхто не хотів відчиняти двері, але після наполегливих спроб туди добитися, відкрила власниця, відчинила двері, і вже був він виявлений там, де переховувався, ну, був в стані ще досить сильного алкогольного сп'яніння.
Знаряддя вбивства ножа у чоловіка не виявилось. Наразі тривають слідчі дії, підозрюваний у скоєному зізнається. Його покази, а також опитування свідків, огляд місця події та відео з камер спостереження дали правоохоронцям змогу відтворити картину подій. Усе відбувалось близько опівночі.
Під час відпочинку цієї компанії, де знаходився потерпілий, До одного з них підсів знайомий його, мало знайомий, але дещо знайомий чоловік, з який декілька разів перебував за столом, там вживали також спиртні напої. <clears throat> І декілька разів він разом з потерпілим і з його братом двоюрідним, якого він трохи знає, виходили туди до цього фонтана на перекур. І в ході одного, третій раз вони коли виходили, виникла між них суперечка. На даний час, поки стверджує у нас затриманий наш підозрюваний, що суперечка виникла з приводу того, що потерпілий начебто почав висказуватися, що той начебто повинен розрахуватися за столик, за яким вони сиділи. Потім почав згадувати, що начебто десь колись якісь у них конфлікти були давно до цього. І один раз дав, ну так ляпаса, можна сказати, дав злочинцю нашому, підозрюваному нашому. Після чого той, зразу не вагаючись, вихватив ножа, який в нього перебував за поясом, як він розказує, і заподіяв ці тілесні ушкодження.
Молодик, розповідають у міліції, вдарив ножем потерпілого тричі – спереду та ззаду грудної клітки та у шию. А коли той присів на край фонтану, додав йому ще три удари ногою в обличчя, після чого постраждалий вже не зміг підвестися і впав у фонтан. За умисне вбивство підозрюваному загрожує від 7 до 15 років в'язниці.